двадцять п'ять років, з міста Дніпропетровськ.
Мені двадцять один рік, я з міста Сміли, маю дружину.
Мені двадцять років, я родом з міста Луцьк.
Народився в місті Києві.
двадцять три роки, з Полтавської області.
З міста Дніпро.
Фастів, Київська область.
Молодість у формі, то, то теж молодість. <laughs> Це, ну, нормально.
Е, дуже насичена всякими пригодами.
Це дисципліна, порядок та неухильне виконання службово-бойових завдань.
Тактика. Тактика.
Нашу молодість можна назвати одним словом – надія.
На жаль, це війна.
Вообще не хотів би даже таке уявляти. На самом деле я дуже не хотів, щоб таке було. Тим більше ця війна, це, ну, нічого хорошого немає. Типа, ну, було б офігенно свою молодість, ну, нормально проводити, там, там, навчання, десь там вчитися, там, відпочивати, там, а не займатися війною або... Ну, я на, на, ну, на це надію, що зараз молодь також думає, що війна, що, ну, треба трошки думати, там, наприклад, якимсь там волонтерством займатися, там, донатити ті ж самі ці средства, а не, ну, трошки, звісно, обідно, коли там вся молодь зараз по дискотекам.
Були думки, що колись почнеться це, особливо коли чутки перед війною почалися, що скоро буде, будуть бойові дії.
Спілкуємося частіше всього, як, ну, куди попали, що розбили, там, скільки танків вже підбили. Тобто все про війну.
Ну, звісно, що про відпустки та молодих дівчат.
Хлопці хочуть, рвуться <clears throat> в бій, щоб поскоріше перемогти ворога і щоб уже все закінчилося. Я працював би поваром, дійшов би, в мене була мета стати шеф-поваром, відкрити свій ресторан.
Чесно, ще не, не оприділився, чим хочу займатися. Ще шукаю себе.
Ремонтував би авто, це ми так дуже люблю цим займатися. Хобі і робота — це потрібно, щоб воно було разом, щоб воно все виходило.
Якби не війна, я б обов'язково закінчив навчання і будував би сім'ю.
Я б вже вступив би до вищого навчального закладу, а вільний від цього час проводив би з дружиною.
Мир.
Думати не хочу, я буду надіятися, може навіть там мріяти, але я хочу, щоб наступне покоління дітей, які зараз підростають, у мене просто три племянника, я всіх їх вже давно скільки нянчу, скільки себе пам'ятаю, я просто дуже сильно хочу, щоб вони цієї війни не побачили. Тому що, ну, нічого хорошого, і навіть коли діти на це, ну, підуть на цю війну, це, ну, це, ну, це не добре. Діти не повинні це знати. Діти повинні рости, ну, повноцінно. Мама, папа, сім'я і дом.
Після стількох випробувань наступне покоління має насолоджуватись життям, тому що ми обов'язково переможемо, відбудуємо і зробимо все, щоб вони жили краще.